Друзі, підписники, хочу вам показати свій урожай цибульки. Ну така якась дрібненька, що то взагалі. Ну, не було дощів тоді, коли ми її садили. Ну, така собі, в принципі. Шелуха, я її почистила. Хай собі трошечки підсихає. І що ви скажете? Був зміст її садити? Бо я щось не впевнена. Стільки роботи біля неї. А вона, ну, така, ну, то вже сама більша. А буває така мікроцибулинка. Така. Ну, трохи є, в принципі. Хоча невелика, але є багато. Так що напишіть, бо мені самі інтересно, чи був смисл її садити, чи не було. Бо я для себе не можу відповісти однозначно. Так, ніби, ну, могла бути набагато більша і краще, і більше мало її бути. <laughs> Я сподівалася на більше.
Так, знаходимося на грядках, бачу, капуста починає зав'язуватися, вроді би така пізня капуста. Я думав, що вже з неї нічого не буде. Ну, я думаю, тепер бачу, що певно щось таке буде. Ой, молодець. Зав'язується. Добре. Так, що в нас по помідорах? Помідори. Помідори, помідори теж є. Треба було б ще раз їх покропити, але сьогодні вже не маю часу. Препарати Екобренд Україна тримають повністю від фітофторозу, бачу. Нормально. Дощі в нас йшли. Йшли дощі, але помідори тримаються, бо кроплю препаратами Екобренд Україна. Посилання буде в описі. Знижка за промокодом ЕНТУЗІАСТ буде п'ять відсотків, якщо теж захочете замовити. Коли забивав, думав, чи не пошкодив коріння, коли підв'язували. Ні, не пошкодив, нормально. З помідорчиками. Так, а що в нас по перцеві? Перець. Все є. Даже тут на стежці ще є перець. І то є, ну якийсь трошки поржавілий такий. Але нічого, пойдет. Тут, звісно, де ми ходимо на стежці, то нема плодів. Так, баклажани, баклажани, баклажани. Що в нас тут робиться?
Баклажан. Добрий день. Добрий день. Один великий, другий маленький. І все, більше нема баклажанів. Але жуки не з'їли їх. Кажуть, що вони смачні жукам. Екобренд Україна їх захистив. По кукурузі в серпні будемо їсти. Але ж, мабуть, не буду їсти, бо я не запам'ятав, в які години її зривати. Тут в мене такий сорт, що треба в спеціальні години зривати, якось по-спеціальному варити. Так що тепер в мене така проблема згадати то все. Як не згадаю, то певно і не будемо їсти. Ж, певно, вона отруйна, якщо не в ті часи зривати, чи як. Шучу, звісно. Шучу. Так, ще цікаво по кавунах. О, що то тут ще якісь огірочки. Е, маленькі. Другий раз, другий раз зірву, будуть більше. Кавун у нас отакий. Кавун отакий є. Отакий, бачите, отакий во рукою обнімаю. Далі є отакий во кавун. Малесенький. І є ще кавун. Ну, тут він не один, звісно. Хоча поки що їх десь не бачу. А, ще, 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 ще. Ще отакий во є кавун, як агрус. Кавуни — це великий агрус. Отакий во є. Тут різні прирізні сорти ми садили. Ну і гордість нашого баштана. От його. Назвемо його Назар. То Назар. Того що, що Назар? Бо Назар завжди кавуни, кавуни. Так намовив мене, ну, задав такого, такої охоти сіяти кавуни. Так що отого Назар, то в нас найбільший. Побачимо, що з нього виросте. Ще такий во є. Ростуть ще. Хай ростуть. Такий є. Дині не посіяли, ну нічого. Купимо. Купимо, купимо. Головне малину довести до толку. Буряки. Буряки рвемо на борщ. Червоні буряки.
Та й так. А, ще тут є два рядочки, чи три буряків. От. Та й такі то справи. Такий короткий огляд. Коротесенький такий. Пока.